У Луцьку судитимуть 42-річного чоловіка, якого звинувачують у ворожій пропаганді. Про це повідомили в управлінні СБУ у Волинській області. У травні цього року він під час спілкування у відеочаті висловлював власну прихильність до ідей руського міра, виправдовував та визнавав правомірним напад Росії на Україну, заперечував агресію РФ проти нашої держави та стверджував, що Україна сама себе обстрілює.
Слідчі СБУ обвинувачують пропагандиста за частиною 1 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Слідство у справі завершене, матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скеровані до суду.
Нагадаємо, раніше в етері телеканалу «Конкурент ТВ» ми розповідали про Юрія Казимирчука з Боратина, який при спілкуванні з нібито росіянкою заявляв, що дуже чекає освобождення. У розмові з нашими журналістами чоловік взявся виправдовуватись та заявив, що усе це було нібито простим тролінгом. Відтак тепер крапку у цій справі ставитиме Феміда. Суд визначить, що ж було насправді. Волинянин просто невдало покепкував або ж дійсно є фанатом руського міра.